Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас вечір 12 лютого, і я після робочого дня вирішила піти до Аврори і показати вам акції, які діють з сьогоднішнього дня, 12 лютого, до неділі 18 лютого. Приємного всім перегляду! Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, я вам за це щиро вдячна.
Сушарка для взуття пластикова об'ємна за 129 гривень. За 69 гривень сушарка для взуття електрична. За 4 гривні засіб олівець від тарганів.
Твої консервовані огірочки такі хрумкі та смачні. В чому секрет? У рецепті? Та ні, в Авросіні
77 гривень лампа кемпінгова. 169 гривень ліхтар кемпінговий. 29 гривень лампа світлодіодна Євросвітло 7 Вт. 69 гривень ліхтар кемпінговий. За 69 гривень світильник світлодіодний складний. 109 гривень лампа LED із акумулятором. 39 гривень перехідник під євровилку. 77 гривень ліхтарик світлодіодний портативний. Також ще такий можна придбати ліхтарик світлодіодний портативний з акумулятором за 77 гривень також. 29 гривень нічник квадратний. 39 гривень нічник фігурний. Годинник настінний 129 гривень. І ось такий ще за 129 гривень також годинник настінний. Чай Мономах в асортименті за 37 гривень. 45 пакетиків. 22 гривні кетчуп чилі. Торчин. Килимок для розкатування тіста 55 гривень. 49 гривень форма силіконова для випікання, хвиляста.
39 гривень форма силіконова на 6 штук. 23 гривні какао-порошок Деко. 39 гривень набір мішечків кондитерських, 100 штук в упаковці. 34 гривні набір кухонних лопаток. 22 гривні відкривачка для пляшок. 17 гривень шумівка. 17 гривень також ополонник кухонний. За 9 гривень можна придбати ось такий ополонник. 22 гривні вінчик силіконовий. 17 гривень ложка чайна чорного кольору. 19 гривень виделка столова, також в чорному кольорі.
Чого тут Аврора та
39 гривень ніж кухонний в чохлі.
Той самий беру, і все сходить та родить. Одного разу йдемо в Аврору разом. Там бачила вже насіння на весну.
12 гривень ось такий ніж кухонний в чохлі. 34 гривні набір ручок.
Наших захисників. Тож заходь наступного тижня в Аврору. Купуй бажане та донать на
22 гривні дошка кухонна для нарізання.
Участь в акції «Повертай людям домівки». 10%.
44 гривні тарілка обідня, діаметр 22 см.
Подивитися, що всередині запаковано, глянути.
179 гривень менажниця дерев'яна.
На будь-яке питання. Авто запам'ятай.
39 гривень салатник.
66. Всі дзвінки безкоштовні.
Команда «Аврори» працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна.
55 гривень горщик для запікання керамічний.
179 гривень ківш металевий з кришкою. 29 гривень салатник фарфоровий з візерунком. 179 гривень сковорода алюмінієва, діаметр 26 см. 24 гривні пустушка для дівчаток. Також є пустушка для хлопчиків за 24 гривні. 4 гривні ложка дитяча меламінова з фігурною ручкою. І за 4 гривні також є ще дитяча ложка з візерунком. 44 гривні слинявчик дитячий силіконовий з кишенею. Тарілка глибока дитяча меламінова фігурна 34 гривні. І за 34 гривні також є ще тарілка пташка дитяча. 29 гривень склянка низька з візерунком. За 34 гривні келих для вина. 169 гривень термос металічний однотонний. Мильниця на присосках за 24 гривні. 22 гривні підставка для дрібниць пластикова. 22 гривні штора для душу. Також ще є за 77 гривень штора для душу чи для ванної кімнати. За 34 гривні вішалка для сушки.
Солодощі, косметика, аксесуари, свічки.
69 гривень інструмент для прочистки труб.
Ціни приємні, вибір великий. В Аврорі є все, щоб робити любимкам дарунки.
За 11 гривень набір прищіпок бамбукових 20 штук в упаковці.
У рецепті? Та ні, в Аврорі. А до чого тут Аврора та огірки? Я в Аврорі щороку насіння купую. Сорт той самий беру.
19 гривень трос для білизни.
А, он воно що. Ну, тоді наступного разу йдемо в
Сітка для раковини металева за 29 гривень.
Куплятися на розсаду.
Аврора завжди підтримує клієнтів
39 гривень сітка для прання нижньої білизни.
Місяць не стане винятком. З 19 до 25 лютого в усіх магазинах мережі проходитиме акція «Незламний донат». Наступного
77 гривень набір підставок антивібраційних.
Позначками гривню або дві з продажу кожного товару донатора
32 гривні набір рукавичок господарських 20 штук в упаковці. Тобто 10 штук в упаковці. Картридж для глечика за 119 гривень.
10% від продажу ми передамо через United 24 на відбудову домівок, зруйнованих
29 гривень набір прищіпок пластикових. Вантус для сантехніки 22 гривні.
І ціна приємна.
Коли ти щось кладеш до кошика, а потім передумаєш брати, будь ласка,
Йоршик для унітазу з металічною ручкою 49 гривень.
Легко його знайдуть. А коли передумаєш купувати,
12 гривень ганчірка для підлоги.
Касиру, наші працівники повернуть товар на полицю самостійно. Дякуємо за розуміння та допомогу. Коли треба дізнатися, як щось обміняти,
Набір губок кухонних 5 штук 16 гривень.
Працівники контакт-центру
19 гривень набір губок кухонних ось таких 5 штук. 32 гривні рушники паперові 120 штук у упаковці. За 24 гривні ось такі паперові рушники 160 штук. Туалетний папір Рута 69 гривень, 8 рулонів. 69 гривень набір серветок 5 штук. 36 гривень набір серветок віскозних 10 штук. За 29 гривень серветки вологі 120 штук, дитячі. 16 гривень серветки вологі 24 штуки.
34 гривні килимок для раковини. 49 гривень за 39 гривень засіб для миття посуду Сарма. Мило господарське 16 гривень. 24 гривні відбілювач кисневий 200 грам в упаковці для білих тканин. 49 гривень набір паперу Сніжна панда 4 штуки. Тобто 8 штуків, 8 рулонів в упаковці. Консерви для дорослих собак 27 гривень. З м'ясом індички. 119 гривень крем-фарба для волосся Сйоз. 29 гривень фарба Елітан для волосся. Відбілювач для волосся за 29 гривень. Лак 119 гривень Велла Флекс. 33 гривні набір цукерок шоколадних Lexus з різними смаками. 39 гривень крем гель для душу в асортименті. Гель слайм для душу за 69 гривень.
Шукаєш дарунки на Валентина або організовуєш щось романтичне, то глянь на полиці. В Аврорі знайдеться
49 гривень гель для душу ось такий.
аксесуари, свічки.
1 літра. Помазок для бриття 19 гривень.
Та ні, в Аврорі саме беру.
Паста зубна Аквафреш освіжаюча 62 гривні.
Он воно що. Ну, тоді наступного разу йдемо в Аврору разом. Там бачила, вже насіння навезли.
За 69 гривень паста активна білизна Аквафреш. Гель після гоління 39 гривень. Паста зубна Аквафреш освіжаюча м'ятна 55 гривень.
Крем мило Нектар Дойпак 42 гривні. За 74 гривні крем для обличчя та рук Нівея. 19 гривень пряник імбирний святковий Валентинка. Акумулятор для телефону змінний 34 гривні. 94 гривні антиперспірант Дав. Прокладки урологічні жіночі Тена 77 гривень. 44 гривні також прокладки Тена. І 59 гривень урологічні прокладки. 32 гривні прокладки Лібрес. 10 штук упаковці. 39 гривень прокладки нічні Лібрес. 34 гривні прокладки Натурелла. 39 гривень прокладки Always Ultra. 8 гривень папір туалетний. Шампунь 59 гривень. По 109 гривень засоби Каллос. Шампунь і кондиціонер. Мило рідке 24 гривні. А я з вами прощаюсь. Всім здоров'я, миру і вдалих покупок. До зустрічі на моєму каналі у нових відео. Не забудьте підписатись і нехай всі ваші мрії здійснюються.